Ну, допоможіть нам розібратися, що українцям конкретно головного потрібно знати про ухвалений у першому читанні законопроект про державний бюджет України.
Ну, власне, багато що вже перерахували, але це з позитивних речей, але я маю сказати і з негативних.
Угу. Так.
Наприклад, що у порівнянні з 2025 роком видатки на оборону збільшили лише на 1,5%. А ми пам'ятаємо, що в проєкті 2025 року завжди не вистачало коштів. Саме протягом 2025 року не вистачало коштів на оборону, їх шукали, приймали рішення про те, звідки брати їх. Я не розумію, чому це не передбачити від самого початку, тому що на сьогоднішній день в бюджеті оборонна сфера профінансована менше, ніж наполовину від потреб. А це, ну, як ви, я думаю, безперечно, є на сьогодні головною статтею витрат для українського бюджету. Але при цьому в бюджеті збільшують на 23% фінансування такої структури, як ДБР, Державне бюро репресій, воно буде фінансуватися щедро. І це означає, до речі, саме ДБР, воно переслідує і військових, в тому числі і за геть малозначущі речі, які часто просто неможливо навіть назвати навіть не то, що злочином, навіть порушенням, але вигадують, ручних експертів залучають для того, щоб підтримати обвинувачення і так далі. Але і от саме їх сьогодні, хто бореться проти опозиції, хто тримає на будь-кого із посадовців на гачку і шантажує кримінальними справами, сьогодні їм збільшують фінансування. І я вважаю, що це достатньо яскраво свідчить про наміри українського керівництва. Далі ще одна річ. У нас продовжують витрачати шалені гроші на програму «Кешбек», на програму «Вовиної тисячі», на телемарафон. Гроші йдуть саме олігархам. Саме олігархам йдуть гроші, бо їхні канали беруть участь у телемарафоні. Це Коломойський, це Пінчук, ну, замість Коломойського там уже Міндіч, а який ще, виявляється, як сьогодні стало відомо, вранці мій колега Железняк виклав розслідування, що має в Росії діамантовий бізнес.
І там Бойко і Фірташ, які отримують преференції бізнесові, в тому числі і на газовому ринку. Тому в даному разі все це триває. При цьому у нас є дійсно величезна дірка в бюджеті. Дефіцит бюджету у нас перевищує 50%. І при цьому, навіть коли у нас дійсно є величезні потреби у коштах, влада відмовляється запровадити прозорі правила оподаткування ігорного бізнесу, де шалені обіги і рентабельність одна з найвищих в Україні, тому що мало вкладається, але суперприбутки. І категорично відмовляється, зокрема, там горою стоїть Гетьманцев проти цього, щоб ігорний бізнес на час воєнного стану, на час війни проти окупантів додатково оподаткувати десь на 50% від їхніх прибутків. В принципі, сильно вони від цього не постраждають, але ми розуміємо, що це в цьому дуже зацікавлені певні особи з влади, щоб ці кошти, які отримують вони нелегально, продовжували йти, і білого оподаткування, повноцінного оподаткування ігорного бізнесу на сьогоднішній день не було. І тому гроші, в принципі, знайти можна. Ну, як крім стандартного менше розкрадати на тендерах, можна дійсно знайти оці от таких джерел фінансування, можна знайти багато. Проте вони переважно в сфері інтересах Банкової і їхнього оточення.
От цей тиждень пленарний, ми розуміємо, що і засідання Верховної Ради буде починатися, тому регламенти нашої сьогоднішньої зустрічі, він обумовлений цією етерною дисципліною. Я хочу ще трошечки про бюджет поговорити і потім поговорити з вами наостанок про енергетику. Тож важливе питання підняти про бюджет у якому сенсі. Правильно я розумію, що от, значить, утримання державного апарату, на це теж збільшено видатки у державному бюджеті, і тоді, коли ми бачимо, що і пенсії збільшилися, ніби новина позитивна, але по факту, здається, що вони збільшилися на 230 там із чимось гривень.
А насправді дійсно державний апарат зараз витрачається більше, і загалом на бюджет, на зарплату в бюджетній сфері йде десь приблизно 45% навіть від суми, яка виділена на всю оборону України. Але це включає абсолютно весь бюджетний персонал. Тому Але дійсно, наприклад, ми бачимо, що прокуратура, у них зарплати 80, 100, 120 тисяч гривень у місяць. Вони отримують, як і в ДБР, в усіх силових відомствах, всі ці опричники Банкової, вірні пси, вони отримують нормальні кошти, і це кошти більше, ніж в реальності отримують наші захисники на передовій. Тому пріоритети ми бачимо, для які розставляється влада. Але щодо пенсій, я тут вважаю, що у нас дійсно величезна дірка у пенсійному фонді, але ці кошти у нас покриваються в тому числі і за рахунок наших європейських партнерів, які допомагають нам пройти цей шлях. Я думаю, що ця цифра була узгоджена саме з нашими європейськими партнерами, оскільки зараз фактично всі пенсії, та й більшість зарплат і вчителям, і медикам в бюджетній сфері, насправді, вони в бюджетній, в комунальній сфері, вони оплачуються в тому числі через субвенції, які надходять від наших західних партнерів, але потім розподіляються по Україні. Ну, або погано розподіляються, тут уже кожен знає по своєму регіону, але в теорії має бути так.
Напередодні ви з трибуни Верховної Ради України ставили питання про стан справ в енергетичній царині і щодо поготів захисту наших енергетичних об'єктів. Чи дістали ви якихось відповіді, Володі, і якщо можна, трошечки розлогіше про це поінформувати поглядацьку аудиторію?
Насправді я ніякої відповіді не отримав, але питання ставляться в тому числі і безпосередньо тим посадовим особам, які мали це зробити. І ми вже бачимо, що ігри всередині Міненерго і їхня жадібність до перерозподілу грошових потоків і замовлень, вони призвели до того, що ці області на сході України, зокрема в тому і на півночі України, і Полтавська область, і Чернігівська область, вони опинилися в ситуації, коли не було підготовлено належним чином енергетична інфраструктура для того, щоб зменшити наслідки обстрілів, які і так були прогнозовані. Для цього треба було дійсно поставити багато маневрової генерації. Вона була частково поставлена, але в деяких областях через певні ігрища вони і в результаті, ну, ігрища, що називається там, боротьбу за корупційні потоки. Тому вони були просто Тому на сьогоднішній день вони відсутні. Крім того, не займалися, не думали про захист газової інфраструктури і як газовидобувної, так і газотранспортної, особливо в місцях перекачки газу. І Росія атакувала ці родовища і газонасосні станції достатньо ефективно, на превеликий жаль. І лише кілька днів тому Кабінет міністрів створив те, що називають координаційним центром по захисту інженерних споруд критичної комунікації. Тобто от всі комунікації, які Росія атакує, вирішили скоординовано захищати лише кілька днів тому. У мене питання, це 3 роки вже вони підряд, 3 зими, 3 осені зими вони підряд розбивають нашу енергетику. А на початку четвертої вони вирішили, що треба нарешті щось скоординувати. Ну, чесно кажучи, так, швидко.